Так, невеличке відео про ARION 430. Це у нас трактор з двигуном робочим об'ємом 4,5 літра, потужністю 130 кінських сил. З системою Common Rail. Так, що почати? В общем, у нас тут 8 грузів по 50 кг, плюс 150 кг кронштейн. Спереді колеса встановлені 340 85 на 28. Ззаді 420 колеса. Вони спеціально вибрані такі колеса, щоб максимально можна було попасти в міжряддя. Ззаді знаходиться в нас потужна навіска третьої, кстати, категорії, мабуть, говорив раніше другої, третьої категорії. Вантажопідємність, якщо не помиляюсь, порядка 6,5 тонн. Також потужний центральний винт, три секції гідророзподільника з можливістю регулювання потока, два причіпних устройства в залежності від того, <clears throat> яке в нас знаряддя, ну, механізм для того, щоб цеп страховочно поставити туди. Потужні розкоси. Тобто, ну, навіска тут така, що при використанні навісних знаряддя ну, дуже треба великий талант, щоб за роки експлуатації її вивести зі строю. На крилах маємо керування навіскою, маємо можливість зупинки ВОМа і провороту ВОМа. Ну, крила потужні, пластикові, то есть, ну, такі, що не так просто їх розбити. Трошки по двигуну пройдемось. Так. Ну, капот відкривається максимально високо для зручного щоденного обслуговування. Спереді знаходиться повітряний фільтр. Тут повітряний фільтр класичного типу, циліндричний. Внутрі два фільтра знаходяться. Ну і касети радіаторів, радіатор паливний, радіатор кондиціонера, радіатор масляний, інтеркулер і основний радіатор. Вони відкриваються вперед для зручного щоденного обслуговування. Тобто, щоб можна було їх максимально якісно видути. Ну, тут система Приводу ремінна. Це у нас пневмокомпресор в даній комплектації. Що тут? Вентилятор з віскомуфтою, яка в залежності від степені нагріву двигуна може вмикатись або вимикатись. <clears throat> Так, що тут з цієї сторони маємо? З цієї сторони маємо три паливних фільтра. Фільтр попереднього очищення, фільтр грубого очищення і фільтр тонкого очищення, щоб максимально очистити топливо і нічого не потрапило в паливну рампу і не забило форсунки. Це у нас компресор кондиціонера. Теж надійно зафіксований, шланги ніде не болтаються, все максимально якісно проведено, тобто, ну, собрано все так, щоб не перетиралось, не пошкоджувалось, служило максимальний термін служби. Так. Ще що хочу замітити, ну, на цьому місці бак об'ємом, якщо не помиляюсь, 170 літрів. На цьому місці знаходиться коробок з змінними яблуками і хвостовиками ВОМа. Так. Тут в нас система фільтрів повітряних салонів. В общем, розбирати не буду. Але в чому суть? У нас три фільтра салона. Попереднього очищення, основний великий фільтр і тонкого очищення знаходиться вже безпосередньо перед радіаторами. Тобто, ну, воздух при любих умовах використання буде в салоні чистий. Якщо потрібно, можна, ну, і робота буде, наприклад, на оприскувачах, є можливість устанавливати вугільний фільтр. Так, що тут по салону? Ну, мигалка в комплекті, сидіння помічника, також основне сидіння грамер. Ну, комфортне, якісне німецьке сидіння, по суті, що про нього ще сказати. Потім у нас холодильник, який швидко охолоджує нам воду. Ну і руль з можливістю керування ним. Можна витягнути на себе, наклонити. Тобто так, управління кондиціонером, можливість включення функції забору воздуха з салону. Якщо ми, наприклад, працюємо з оприскувачем і не хочемо взагалі з надвору брати повітря, приборна панель.
Так, це у нас, кстати, трактор стоїть, мабуть, уже, ну, як мінімум 3 неділі, і тиск в пневмосистемі не впав в ньому. Ну і здесь тут ми маємо керування гідровиходами, керування трансмісією і навіскою. В чому преимущество даного трактора, що у нас він запускається по передачі, яка вибрана за замовчуванням, і потім ми збільшуємо або зменшуємо передачу. Або також, як частіше буває на транспортних роботах, включаємо автоматичний режим і передачі знизу до верху переключаються автоматично. Також маємо додатковий гідравлічний насос і маємо потужність гідравліки 98 літрів в хвилину. Ну, тут у нас управління гідросекціями з можливістю фіксування положення. Тут у нас керування навіскою. Силово-позиційний регулятор, ограничення по висоті підйому, швидкість опускання, положення навіски, ну і безпосередньо рычаг, який відповідає за підйом і опускання навіски. Тобто матеріали максимально якісні, м'якенькі, зносостойкі. Матеріали полу такий, як на автомобілях Volkswagen транспортерах. Тобто м'якенький, максимально ізолює від шуму і його можна мити звідсіля шлангою з водою. Тобто, ну, тут що, підготовка під магнітофон, антенна там знаходиться. Відчиняється заднє вікно. Ну, я думаю, воно, в принципі, на практиці не потрібно його відчиняти, як ми звичайно привикли на наших тракторах. Зеркало заднього виду, зеркало також заднього виду, які не налаштовані, просто стоять. Так. Ну, тобто основне як-то має такий вигляд. Так. Не знаю, що ще тут додати. Передній міст потужний, не підресорений, але він дуже надійний, і за рахунок того, що в трактора досить велика колісна база в порівнянні з усіма конкурентами, трактор має гарні показники по комфорту. Мости виробництва Dana Spicer. Що хочу відмітити, от у нас є моделі тракторів 410 і 430. І вони якби і виглядять однаково, але Але мости на них установлені різні. Тобто на цьому тракторі більший мост трішки, ніж на предыдущому. Також, що ми маємо ще в цьому тракторі, це система холодного запуску. Тобто от сюди підключається проводок, ми його підігріваємо, запускаємо. Тут у нас ресівер компресора, це включення маси. Тут знаходиться акумулятор, який на зимній період сервісна служба заносить в тепле місце, щоб він не втрачав свої властивості. Тобто, ну, як би так. Трактор дійсно з потужною навіскою і дуже витривалий. Що ще хочу відмітити, от тут у нас вихід ВОМа. У нас в комплекті йде два або три концевика виходу ВОМа. На 6 шліців, на 21 і, якщо не помиляюсь, на 8. І, в принципі, з конкурентів в цьому сегменті в нас найпотужніша навіска. Тобто третя категорія — це така навіска, як ставиться на трактора від 150 до 200 з лишнім кінських сил, а вона вже в нас установлена на тракторі потужністю 130 кінських сил. Так, трактор виробництва Франція, завод в городі Ліман. Тобто так, основне сняв, якщо там ще щось зацікавило, то приїжджайте на огляд. Поставимо акумулятор і зробимо тест-драйв.